20:25 уже. Вони мене далі продовжують блокувати.
Виходьте, йдіть.
Не Да, кажуть, що я можу пішки йти.
Можете йти.
Ось ззаду тримають і спереду. Причому ніяких протоколів, нічого не складають, нічого не говорять.
Та ні, вас фізично не затримано, можете йти.
Та, от бачите, заблокували мій автомобіль і кажуть, що я можу йти фізично. Автомобіль кому вам залишити? Навіщо вам мій автомобіль? Ви його що, продати хочете?
Можете йти, якщо бажаєте. І дівчині можете дати.
<laughs> Вона не має прав.
Має права, посвідчення водія, напевно, немає.
Та. Ось, бачите, продовжую чекати, не знаю, що тут буде. Навіщо? Вони мені нічого не кажуть. Скажіть, будь ласка, чому я тут стою? Чого я не можу їхати?
Ви не можете їхати, тому що стосовно у вас є активне звернення ТЦК та СП стосовно вашої доставки до ТЦК для складання адмінпротоколу за порушення правил військового обліку.
О, ось таке. Добре.